В кожної людини є своя червона ганчірка. Тож яка червона ганчірка у психопата? Давайте сьогодні розберемося з цим, тому що саме це може вивести психопата із рівноваги і зробити його занадто агресивним щодо вас. А багато з вас якраз хочуть уникнути його агресії. То чого не треба робити і як унебезпечити себе від агресії нарциса. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом, індивідуальним психологом, сімейним психологом, а також я допомагаю людям, в кого є психосоматичні захворювання і онкозахворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, пропоную підписатися і допомогти моєму каналу стати більш помітним на просторах YouTube. Таким чином, ми разом з вами будуємо україномовний простір контенту з психології, і таким чином ви допоможете багатьом людям побачити корисний контент з психології нашою рідною українською мовою. Будь-яка ваша активність дуже допоможе. То ставте вподобайку авансом цьому відео, коментуйте, якщо ви не згодні, може, зі мною з чимось, або поділіться своїм досвідом, як це було в стосунках з вашим психопатом, якщо ви в таких стосунках перебували колись. Насправді психопатів серед нас доволі багато, і вони роблять наше життя небезпечним, тому що ви ніколи не знаєте, в який момент до вас полетить якась атака, агресія, і ви не можете захиститися просто тому, що ви не передбачаєте цього. І деякі ваші слова і вчинки непомітно для самих вас можуть провокувати агресію психопатів, тому що ви не знаєте одної речі, про яку я сьогодні вам розкажу. Коли ви сваритесь із своїм психопатом, ви, напевно, помічали, як він намагається вивернути факти, викривити їх, збрехати, міняє хронологію подій. І якщо ви йому, наприклад, намагаєтесь пред'явити якусь претензію, то він все або майже все перевертає на вас. Тобто це не він, це ви винні. Бо проблему він бачить не в собі, а в зовнішньому оточенні.
Тобто в нього зовнішньо звинувачувальна позиція. Якщо у невротичної людини внутрішньо звинувачувальна позиція, тобто вона весь час щось там сталося неприємне в житті, вона думає, ой, це вже я винувата, це із-за мене все. І насправді ця людина дуже класна така пара для психопата і нарциса, тому що він якраз любить таких людей, які беруть на себе все, всю відповідальність, всю провину. Тому він буде вивертатися і буде казати, це не я, це ти, це я так зробив, тому що ти мене таким зробила, тому що ти викликала в мене такі емоції, такі почуття, такі дії. Це все причина полягає не в мені, не в моїй підсвідомості, а в твоїх діях, в твоїх словах і в тому, що ти погана, або ти поганий, якщо ви чоловік, вибачте мене, бо психопат – це слово чоловічого роду, тому мені просто так легше <laughs> будувати речення. Але психопатія, нарцисизм – це такі розлади особистості, які не мають статі. І як чоловіки, так і жінки бувають психопатами та нарцисами. Психопат завжди буде вивертатися із ситуації, де він змушений буде визнати свою провину, свою помилку, свій якийсь прокол. Він не хоче бути лузером, це ви лузер. Він буде весь час уникати таких ситуацій, і засоби, які він обирає, щоб не визнати свою провину або помилку, це звинуватити тих, хто його оточує, або взагалі звинуватити життя, там, не той час, не той день, не той президент, не той ще щось не те, не та погода. Ну, якщо так коротко сказати, то психопат – це дитина, яка вважає, що весь світ, який оточує його, він повинен крутитися навколо цієї дитини. Да? Це дитинка така 3-5 років, яка падає в магазині і дригає ніжками, коли вона щось хоче, вона вважає, що вона може маніпулювати мамою. І психопат бачить в оточенні свою маму, яка йому винна, яка відповідає за все, що він робить. І коли це дитинка, це воно насправді так, мама то відповідає, але коли це великий такий дядечко або тьотічка, яка виростають, а поводять себе як 3-5-річні діти, то це дуже дивно виглядає і, в принципі, дуже токсично для тих людей, які опинилися в оточенні психопатів. Психопат не бачить проблему в собі, він не має критичного погляду на себе, він може тільки бути незадоволеним тими людьми, тим оточенням, яке навколо нього. Тому він, в принципі, ніколи не вибачається. Я маю на увазі щире вибачення. Звісно, він може вибачитися, але ви весь час будете розуміти, що то було формальне вибачення, в якому він буде застосовувати такі формальні моделі вибачення, як «вибач мене за все», або «вибач», ну за все це взагалі аж ні за що. Просто треба конкретизувати, за що людина вибачається. Або він вибачається: «Вибач мене, але я ж це не спеціально, взагалі я не знав, взагалі це хтось там щось, якась зовнішня причина була». І це не вибачення, це виправдовування себе. Це насправді виправдовування своїх деструктивних дій щодо вас. Або він може сказати: «Вибач мене, але це ж ти». Да? І це взагалі не вибачення, а звинувачення вас. Тому от всі такі форми вибачення, вони такі штучні, формальні, нещирі. І він буде вибачатися тільки для того, коли, наприклад, він хоче досягти якоїсь прихованої від вас мети. Наприклад, він відчуває, що ви зараз його там збираєтеся вже покинути, або ви вже зовсім доведені до такого стану, коли ви починаєте проявляти дуже високий інтенсивний рівень агресії до нього, і він тоді лякається, бо він живе по принципу хто сильніший, той і правий. Да? Хто сильніший, хто більш агресивніший, в того і влада, в того той і керує ситуацією. Це закони зони, да, тюрми, по яким живе отака людина, як психопат. Тож, як можна визначити, що перед вами людина з психопатією? Зараз я вам скажу таку головну свою думку, і вона допоможе вам дуже швидко орієнтуватися, з ким ви спілкуєтеся. Але перш ніж ми продовжимо з вами, я нагадаю вам, що я дуже вітаю будь-яку вашу активність під цим відео. Це можуть бути ваші коментарі, ваші підписки, ваші вподобайки. Це дуже цінно і таким чином допомагає іншим людям побачити корисний контент психології нашою рідною, прекрасною українською мовою. Тож, як ви можете побачити, узнати, що перед вами психопат, людина з психопатією? Ви можете просто протестувати. Це, в принципі, той момент, коли психолог на прийомі або психотерапевт <clears throat> тестують ситуацію, вже підозрюючи, що в людини може бути психопатія, вони починають розмовляти про відповідальність. Тобто, коли ви пропонуєте людині взяти відповідальність за свої дії і надаєте їй змогу, наприклад, побачити, що ті наслідки, якими вона зараз незадоволена, є наслідками якихось певних її дій, вона починає дуже сильно дратуватися. Якщо ви будете наполягати в тому, що у людини є відповідальність за те, що з нею сталося, ця людина ще більше буде розлючуватися, в кінці кінців <laughs> вона буде атакувати вас агресією. Це я кажу, якщо ця людина в близьких стосунках із вами, то це насправді дуже швидко стається, коли ви кажете, ну слухай, дивись, ну от тут і тут, от там, ти кажеш, чому я так ставлюся до тебе, чому я ставлю такі кордони, да? Ну подивись, може ти тут чогось не чуєш, може ти порушуєш мої кордони. І ось тут станеться так, що ні, це не я, це ти. Да? Ви не зможете нічого довести такій людині, бо вона не здатна зрозуміти, що якісь причини того, що стається, вони є внутрішніми, а не зовнішніми. Тому така людина буде все вивертати догори дригом і буде казати, що за його вчинки, за його слова, за його почуття, стани і навіть здоров'я і життя хтось винен. Може, це ви, <laughs> а може ще хтось, але не він. Але я Вважаю, я в цьому на 100% впевнена, що кожна людина відповідає за свої емоції, за свої вчинки, за свої слова, а також за своє здоров'я, за своє життя. Якщо це людина доросла, а не дитина, яка не досягла повнолітнього віку. Тому індикатором того, що перед вами є людина з психопатією, є відповідальність, яку вона не здатна взяти, не здатна визнати долю своєї участі в ситуації, яка сталася. Тут, ну, от насправді, знаєте, результатом такої гарної психотерапії може якраз бути те, що людина стає здатною розділяти відповідальність і казати собі, так, ця людина, наприклад, там, принесла мені багато болю. Та? Ну, якщо ви доросла людина і там, ваш партнер, наприклад, доросла людина. Але як я тут, що я тут робила, да? Який мій вклад в це, да? Чому я, може, я дозволяла цьому бути, може, в мене є мої дитячі травми, за які я відповідаю. Да? І це вже доросла позиція. І, до речі, якщо ви не знаєте, чим відрізняється провина, да? Оце почуття вини, коли я винна, я у всьому винна, да? Від відповідальності, то я вам зараз скажу, що провина – це взагалі почуття такого регістру дитячо-батьківських стосунків. Коли батько звинувачує дитину, дитина почувається винним, потім дитина виростає, звинувачує батьків, і <laughs> в кращому випадку батьки почуваються винними, а в поганому навіть ігнорують це. Да? Але це все відбувається між батьками і дітьми. А от відповідальність – це дуже доросла категорія. І якщо людина здатна перевести почуття провини на відповідальність, якщо вона здатна сказати, я відповідальна за те, що відбувається в моєму житті, да, зі мною зараз, але я не смикаю волосся на голові і не кажу, о, я винна у всьому, да, і не беру на себе зайве, розподіляю, наприклад, відповідальність між собою і ще кимось, хто має стосунки зі мною, да, і з ким я незадоволена у стосунках. Якщо ми можемо розподілити відповідальність, ми маємо ознаку дорослої людини. Якщо ми не здатні на це, і ми або себе звинувачуємо, або звинувачуємо інших людей, це ознака інфантильної психіки. На жаль, як би це не звучало образливо, але воно так. І якщо ми говоримо про людей з психопатією, це люди, ну, які мають вік дуже маленький, вони не досягли ще навіть підліткового періоду. Це десь там люди, які застрягли у травмі, яка відбувалася в 3-5 років. І це взагалі дуже велика трагедія як для оточення цих людей, так і для самих людей. Вони ж не живуть, вони ж також страждають, вони нещасливі. Тому ну, це насправді велика проблема психологічна. З вами була я, психолог Юлія Латуненко. Хто ще не підписався на мій канал, пропоную вам підписатися і поставити вподобаєчку цьому відео. Коментуйте це відео, наскільки вам здалося, що це відео стосується вашого життя, чи були у вас взагалі такі ситуації в житті, коли ви казали собі, що так, я от за цю частину мого життя відповідальна за те, що сталося, я відповідаю там на 50% я, на 50% та людина, з якою в мене є конфлікт. І якщо у вас таке було, напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво просто для статистики знати, скільки, ну, яка в мене аудиторія, да, наскільки в мене багато людей, хто вже, ну, такі експерти, <laughs> експерти психології, експерти, в принципі, в саморозвитку. Ну, а я пропоную вам подивитися на моєму каналі дуже цікаві відео. У плейлісті «Саморозвиток» ви можете переглянути дуже цікаве відео «Прихована депресія» чи дистимія. Це такий контент, який допоможе вам продіагностувати або себе, або людину, яка знаходиться поруч із вами. А також в плейлісті «Стосунки між жінками і чоловіками» ви побачите класне відео «Чому нам так боляче розлучатися».